У Житомирі 3 жовтня міська комісія з топоніміки розглянула звернення житомирян щодо перейменування 11 вулиць, парку Гагаріна та зміни назв вулиць відповідно до вимог сучасного правопису. Перейменувати містяни пропонують вулиці Кібальчича, Пушкінську, Ціолковську, Вітрука, Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовську, Чехова, Східну, Хлібну та Новий бульвар.
Наразі у нас прийшло звернень багато щодо перейменування топонімічних об'єктів в місті. Сьогодні комісія розглянула всі звернення і взяла в роботу дану інформацію для подальшого перейменування. Далі спочатку відпрацює фахова спільнота, а потім ми будемо визначатись, можливо, зробимо обговорення на сайті міської ради. Але в будь-якому випадку спочатку перше слово має бути за фахівцями в даному питанні, це історики-науковці.
Члени комісії вирішили, що більшість із запропонованих вулиць підлягають перейменуванню. Не підтримали пропозиції по вулицях Східна, Хлібна та Новий бульвар і відклали розгляд питання про зміну назв вулиць Ціолковського та Вітрука.
Зберемось в робочому порядку, вислухаємо фахівців, вислухаємо просто людей, аргументи, пропозиції, бо ж кожен має свою якусь думку. Хтось може помилятись, хтось когось мусить чомусь переконати, і тоді приймемо рішення. Є спірні питання. Наприклад, ось є звернення перейменувати вулицю Східну. Ну, можливо, комусь, хто не знає, видається, ну що ж там Східна вулиця, але це історична назва, яка виникла в першій половині 19 століття, власне, коли ця вулиця з'явилась. Це була східна межа міста Житомира, кордон Житомира. Ну, то хай він залишиться на топонімічній карті Житомира, цей кордон, історична назва, на що ж його міняти? Або вулиця Хлібна так само. Це історична назва стара. Ці вулиці перетерпіли стільки перейменувань.
Також члени комісії розглянули та проголосували за рекомендацію уповноваженого захисту державної мови та фахівців Державного університету імені Івана Франка щодо виправлення назв деяких вулиць відповідно до українського правопису.
Проїзд Вересковий на проїзд Вересовий, проїзд Галицький на проїзд Галицький, проїзд Кузнечний на проїзд Ковальський, провулки Лісні на провулки Лісові, провулок Пограничний на провулок Прикордонний, провулок Прудний на провулок Ставковий, провулки Труда на провулки Праці, провулок Учбовий на провулок Навчальний, вулиця Героїв Пожежних на вулицю Героїв Пожежників, вулиця Лісна на вулицю Лісова, вулиця Костьольна на вулицю Костельна, вулиця Труда на вулицю Праці.
До відома взяли звернення щодо встановлення назви Шодуарівський парк замість парку імені Гагаріна. Надалі над цим питанням будуть працювати фахівці. Мова йде не про перейменування парку, а встановлення назви як топонімічного об'єкта.
Як мінімум, ми звернули увагу на затверджену містобудівну документацію, на якій побачили, що об'єкт Є, в принципі, і на генеральному плані, і на плані зонування у нас виділяється в структурі містобудівної документації потенційний топонімічний об'єкт, який заслуговує на те, що його можна вже розглядати, щоб дати йому певне ім'я. Пропонуємо все ж таки, як об'єкт, передбачений незатвердженою містобудівною документацією, розглянути на майбутнє і попробувати все ж таки дати йому історичне ім'я Житомира.
Надати нові назви планують і двом вулицям в селі Вереси. На наступному засіданні члени комісії обговорять всі запропоновані варіанти, щоб представити на розгляд громадськості.